Всім привіт! Мене звати Христя, і на цьому каналі я допоможу вам вивчити французьку мову. Я живу в Швейцарії вже більше 12 років, і так як я вивчила французьку мову декілька років тому, я хочу допомогти і вам вдосконалити свої знання або почати вивчати французьку вже зараз. Незважаючи на причину, по якій ви вирішили вивчити французьку, я надіюсь, що за допомогою моїх відео ви відчуєте себе комфортніше, перебуваючи за кордоном, а також полюбите французьку мову. Підписуйтесь на мій канал і вивчайте мову разом зі мною щотижня. Цей урок ми почнемо з привітання. Для того, щоб привітатись в французькій мові, ви можете сказати bonjour, bonjour, добрий день. Або привітатись зі всіма, це буде добрий день всім, bonjour tout le monde, bonjour tout le monde. Привіт буде salut, salut, або привіт всім, salut tout le monde, salut tout le monde. Добрий вечір буде bonsoir, bonsoir. І для того, щоб сказати добрий день, як ваші справи, на ви, це буде bonjour, vous allez bien. Якщо ви говорите з кимось на ти, ви можете сказати bonjour, comment ça va? Привіт, як справи? Bonjour, comment ça va? Якщо ви хочете сказати привіт, чи в тебе все добре, ви скажете salut, tu vas bien, в тебе все добре, привіт, ти йдеш добре, вони говорять, ти йдеш добре, а не в тебе справи добре. Tu vas bien. Далі буде привіт, як справи, це найлегший спосіб, щоб спитати привіт, як справи, це буде salut, ça va. Ви, напевно, вже чули ça va. Можна відповісти так само ça va. Значить, говоримо salut, ça va, і людина відповідає, чи все добре, чи не добре, і так далі. І просто ça va. Напевно, найлегший спосіб це, звичайно, сказати ça va, але якщо ви хочете сказати на ви, це буде vous allez bien, і на ти comment ça va. Це більш складніший спосіб. Якщо ви вже вивчили ça va, то це вже дуже добре. Ви можете вибрати з цих слів собі, наприклад, salut – це привіт для друзів, потім bonjour – це добрий день, bonsoir – це добрий вечір, vous allez bien – чи у вас все добре, comment ça va – як справи, і ça va просто чи все добре.
Далі, для того, щоб сказати до побачення, я думаю, ви вже теж чули про це, буде au revoir. Au revoir – це побачити ще раз, au revoir – це до побачення, це дуже очевидно. Далі є слово à bientôt, до зустрічі. Це коли ви знаєте, що ви зустрінетесь скоро, але точно не впевнені коли. Це буде à bientôt, до зустрічі. Salut так само можна сказати, як і раніше. Salut – привіт і salut – папа. Bonsoir – це добрий вечір. Ну, я рідко бачу, щоб люди говорили bonsoir просто, щоб сказати до побачення. Це більше вони скажуть гарного вечора. Це буде bonne soirée. Bonne soirée. Bye можна так само сказати. Це залежить, з ким ви говорите, яка вікова категорія. Якщо ви говорите з підлітками, більше вони скажуть bye або ciao. Так само, як в італійській мові є ciao, тут вони говорять більше коротше ciao. До завтра буде à demain. Побачимося скоро, але ви знаєте, що це буде через декілька годин, наприклад, ви скажете à tout à l'heure. À tout à l'heure. Скоро побачимося. À plus tard – побачимося пізніше. À plus tard. Гарного дня – bonne journée. Гарного вечора – bonne soirée. І доброї ночі – bonne nuit. Але bonne nuit ми говоримо тільки, якщо хтось іде спати, вже прямо йде спати вже, тоді ми скажемо bonne nuit. А зазвичай вони не говорять bonne nuit, і через це можу трошки посміятись, бо bonne nuit – це реально сказати доброї ночі, коли люди йдуть спати. Ми повторимо ще раз слова. Bonjour, bonjour tout le monde, salut, salut tout le monde, bonsoir, bonjour, vous allez bien? Bonjour, comment ça va? Salut, tu vas bien? Salut, ça va? Ça va? Au revoir. À bientôt. Salut. Bonsoir. Bye. Ciao. À demain. À tout à l'heure. À plus tard. Bonne journée. Bonne soirée. Bonne nuit. Для того, щоб могти читати французькою мовою, добре було знати алфавіт. Повторюємо за мною. А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ви вже можете сказати добрий день, привіт, як справи, до побачення, гарного дня. Тепер давайте розглянемо, як сказати все добре, дякую, дякую, вибачте, я вибачаюсь, і з ким ви говорите на ти, а з ким на ви. Почнемо з нормально дякую. Коли вас питають, як справи, comment ça va, або просто ça va, ви можете відповісти ça va, merci. Ça va – це більше як нормально. Ça va, merci. Нормально, дякую. Якщо ви хочете сказати все добре, ви скажете ça va bien. Якщо все дуже добре, ça va très bien. Дякую буде merci. Вибачайте, pardon. Це коли якась мінімальна ситуація, ви скажете pardon. Наступне слово це désolé. Перший чоловічий рід, другий жіночий, з додатковим «е» в кінці. Це буде вибачаюсь, коли вже якась ваша провина. Désolé, désolé. Якщо ви хочете сказати я вибачаюсь, буде je suis désolé. Je suis désolé. В чоловічому і жіночому роді читається однаково, просто додається «е» в кінці. З ким говорити на ти, а з ким на ви. Так само, як і в українській мові, ви можете собі вибирати, з ким ви говорите на ти і на ви. В правилах вони вважають, що на ти говоримо з сім'єю, la famille, з другом, un ami, в парі, dans le couple і з дітьми, з дитиною, un enfant. Вони вважають, що ви говорите на ви в ситуаціях формальних, наприклад, з людиною, якою ви не знаєте, une personne inconnue, з людиною, яка вже старша, старшого віку, une personne âgée, з продавцем, un commerçant, un professeur – це професор, вчитель, і з людьми в сім'ї або з друзями. Якщо, наприклад, ви зазвичай говорите на ви з сім'єю, наприклад, хто далі живе, або якщо вони трохи старші, і ви говорите з ними на ви, то у французькій мові, звичайно, можете продовжити говорити на ви з ними. Для мене я зазвичай починаю говорити з людьми на ви. Називається vous voyez, vous vouvoyer по-французьки, коли я не знаю цю людину. А тоді можна спитати, чи можна з вами говорити на ти. Це буде on peut se tutoyer. Ми можемо говорити на ти. On peut se tutoyer. І коли людина говорить так, ви кажете на ти, говорите з нею на ти. Якщо вона каже ні, то, звичайно, ви далі говорите на ви. Слово tutoyer – говорити на ти, vouvoyer – говорити на ви. Давайте зробимо міні-діалог. Я спитаю, як у вас справи, ви відповісте все добре. Потім ви мене спитаєте, як справи, я відповім, у мене все добре. І для початку привітаємося і в кінці скажемо до побачення. Bonjour, comment ça va? Відповідь ça va bien, merci, або просто ça va, merci. Et toi, tu vas bien? А ти, в тебе все добре? Oui, très bien, merci. Так, все добре, дякую. Гарного дня. Bonne journée. До побачення. Au revoir. Bonne journée à toi aussi. Гарного дня тобі також. Доброго вечора тобі також. Bonne soirée à toi aussi. І якщо ви хочете сказати дякую, ви кажете merci beaucoup. Дуже дякую. Merci beaucoup або просто merci. Дякую. Давайте повернемось до алфавіту і подивимося на різні слова. Так само, як різниця між приголосними, голосними і носовими звуками. Почнемо з les consonnes. Consonnes – це приголосні. Б. Bonjour – доброго дня. Д. Directeur – директор. F. Facile – легко. Pharmacie – аптека. Тут вони написали F до pharmacie так само, до аптеки, хоча воно починається з PH, тому що читається воно так само, як F. Далі gagner, Г, gagner – виграти, guerre – війна. К. Calme, коала. Calme, воно починається з С, але все рівно читається як К. Calme – це спокій, коала – це коала, тваринка. Л. La – це артикль жіночого роду. La. М. Magique – магічний. Nous. Н. Nous. Ми. Н. Parking. Воно не читається як Н, а читається як Н. Parking – паркінг. Montagne так само читається як Н. Гора. Montagne. П. Père – батько.
Père, Р, ravi, щасливий, радий, ravi, ravi, S, sa, її, sa, її, S, sa, її, chien, собака, Т, tu, ти, В, vous, ви, або wagon, так само читається з В, wagon, вагон, з maison, будинок, дім, maison, хоча воно пишеться з S, читається як з maison, і zéro читається з zéro і пишеться Z. Zéro, нуль. Jardin, сад, jardin. Manger, їсти. Manger. Далі ми переходимо до голосних літер. Це буде А, ва, іди, ва, А, pâte, паста, pâte, Е, clé, ключ, chez, коли ви говорите в когось вдома або в якомусь магазині, буде chez quelqu'un, chez le magasin. Aller – йти. Père – батько. Est – є. Fait – зроблено. Далі є таке схоже слово fête, пишеться інакше, це свято. Тут така в іншу сторону, це буде reposer. Reposer. Е. Не е, а е. Reposer – це відпочивати. Si – якщо. Cœur. О, Е разом це буде cœur, серце. І jeune. Е, Ю, Е буде jeune, це молодий. Слово jeune – це як piste, коли ви на якісь деякі речі. Со, hôtel, beau, готель, гарний. Sors, вийди. Vous, ви. Tu, ти, sur, на чомусь. І останнє це назальні носові звуки. Буде а sans, коли ви говорите трохи вниз, sans, без, sans, vent, так само вітер, vent, décembre, décembre, грудень, vin, вино, timbre, це штамп, main, рука, plein, повний, bien, добре.
Brun, коричневий, brun. Parfum, parfum, парфум. Maison, maison, дім. Для того, щоб засвоїти цей урок, давайте зробимо вправу. Тут треба вставити одне з слів, які зверху перечислені. Merci – дякую. Au revoir – до побачення. Ciao – па-па. Bonjour – добрий день. Salut – привіт або до побачення, або па-па. Ну, в цьому випадку, так як вони вже вставили ciao, це па-па, то salut – це буде привіт. Перше. Madame Jardin, comment allez-vous? Угу. Щось. Пані Жарден. Як у вас справи? В цьому випадку, як ви вважаєте, яке слово треба вставити? Доброго дня, мадам Жарден, як у вас справи? Як буде доброго дня? Bonjour, правильно. Відповідь ça va très bien. Все добре, все дуже добре. Після все дуже добре ви скажете яке слово? Дякую. Merci. Ça va très bien, merci. Наступне. À bientôt, monsieur Jourdain. До зустрічі, monsieur Jourdain. Далі якесь слово. Мадам Жамон. Що треба сказати в цьому випадку? Одна людина попрощалась і інша має попрощатись. Тому якщо перша сказала до зустрічі, скоро побачимося, то з наших слів єдине, що в нас є, це au revoir, до побачення. Au revoir, мадам Жамон. Третє. Якесь слово Джеф. Tu vas bien? В тебе все добре? Тут ми бачимо, що ми говоримо на ти з людиною, і з слів, які нам дали, напевно, нам треба вставити яке слово? Salut! Привіт, Джеф, як справи? В тебе все добре? Відповідь ça va et toi? Все добре і як в тебе? Відповідь на це ça va super, à bientôt. Все дуже добре. Скоро побачимося. À bientôt. До зустрічі. І на це відповідь в нас залишається ciao. Па-па. Ciao. Це дуже легенька вправа. Якщо ви змогли засвоїти ці всі слова, то переходьте на наступне відео. Всім дуже дякую, що приєднались до мого першого уроку. І на наступному тижні буде новий урок з новими знаннями. Я надіюсь, що вам це допоможе і ви зможете завчити дуже багато різних слів і зрозуміти, як говорити французькою мовою. Якщо у вас є якісь питання, залишайте коментарі і підписуйтесь.